Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в Чилі, Порто-Наталес, Пуерто-Наталес, якщо правильно. Ось ми тут стоїмо. Ось прям так тут все виглядає. Ось вам Чилі. Що, пішли подивимося. Дуже класне місце. Сьогодні нам повезло з погодою. Бо вчора йшов такий дощара лупив і все затягнуло, і хвилі великі були, і вітер сильний був, і, і холодно було. А сьогодні, ну так, більш-менш. І ось дивіться, які краєвиди тут. А там далі йде парк національний чилійський. Та все там така красота. Там називається парк Торрес дель Пайне. Відомий в Чилі національний парк. Дуже гарний. Ну як гарний. Там різновиди тварин цікаві зібрались. Там пуми є, лами. Можна подивитися, як пуми їдять лам. <laughs> Ось. Ну і так просто походити, погуляти. Так, Патагонія. Ціни тут трошки дешевше, ніж в Аргентині. Я б не сказав, що прям так на так прям сильно дешевше. Ну, якщо сюди їхати своїм ходом, завчасно, якщо зняти готель чи якісь апартаменти, потім можна взяти машину і потім просто поїхати отак, туди поїхати собі, кататися по Патагонії, отам, поїхати в гори, погуляти, і це буде недорого, це буде класно, але треба дуже, щоб повезло з погодою. До цього треба серйозно підготуватись, тому що це Патагонія. Тут можуть бути сильні поривисті вітри, холод собачий, дощі, так що тут так. Треба це все перед завчасно передивитися, підготуватися. Одежа має бути е, теж як для цього регіону, як для Патагонії. Як на теплу погоду, так і на дощову, на вітряну. От. Е, Зараз нас заправляють, зараз привезли нам свіжу воду. А, бо цей, так як ми стоїмо в порту, не маємо змоги виробляти свою воду, бо зазвичай ми свою воду виробляємо. У нас є фільтра стоять, ми беремо океанську воду, проганяємо її, мінералізуємо, насичаємо вітамінами туди-сюди, коротше, і п'ємо. А сьогодні все. Зараз нас закачають трошки водичкою, бо ми будемо тут два, два дні стояти, а пити щось треба буде. Ну, ось так воно проходить. Так нам закачують воду. Тут сміття вигружають.
Що, пішли подивимося. А там теж прикольний готельчик. Так, треба вийти десь піти погуляти. Хоча б на годинку на свіже повітря сходити, подихати. Так, зараз подивимося, що в нас тут ще є. Що у нас тут ще є? Ага. Це якесь місцеве судно їхнє. Чилійське, паромчик маленький. Да, паромчик то старенький, походу. Йо-йо-йо, який старенький. Так що такі справи. Ну і глянемо ще з цієї сторони. До речі, це наше джакузі. Тут класно. Видон такий, коротше, сидиш собі, дивишся там. Це, до речі, це називається іглоу. Такий домик з прозорим дахом, скляним. Гості в ньому, коротше, люблять зависати. От. Блін, то давайте вам покажу, коротше. А хтось буде писати в коментах, так показав би чи що. Так, сподіваюсь, там нікого не. Тук-тук, є хто? Нема нікого. Ось воно так виглядає. Тут в Антарктиці гості сплять. Їм тут е, набирають такі грілки з теплою водою, на всякі там е, ці пледиками все застеляється їм тут. І коли судно йде в Антарктику, то люди лежать, дивляться на айсберги, на пінгвінів, тут все роздив... роздивляються. Ну, прикольно, коротше. От. Таке цікава, цікава штука. Так. Ну, зараз покажу вам нашу сауну. Тут, коротше, сауна є у нас. Так, оце, коротше, суха сауна. А от моя найулюбленіша волога сауна. Там можна налити туди водички, тут посидіти. Ліпота. Така вам корот, коротка така вам екскурсія. Ну і там далі знову видніється той парк. Ось він там. Який гарний. Сьогодні нема часу піти погуляти туди. Хотів поїхати туди, але роботи багато сьогодні. Іншим разом, коли ми ще сюди вернемося, то я тоді ще приїду. Так що так, на зв'язку. Всім добра. Так що пишіть, питайте, що буде цікаво. Все, аля улюблю.